Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 42-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 серпня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 073 530 особин за добу 830, танків 11 120 одиниць за добу 1. Бойових броньованих машин 23 157 одиниць за добу 5, артилерійських систем 31 789 одиниць за добу 41, реактивних систем залпового вогню 1471 одиниця за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1209 одиниць за добу 1, літаків 422 одиниці, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 52 469 одиниць за добу 315, крилатих ракет 3565 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 59 316 одиниць за добу 114, спеціальної техніки 3944 одиниці за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!